Вітаю вас, друзі! Сьогодні я в межах міста, в такому чудовому парку. Тут можна просто прогулятися, насолодитися природою. Якщо у вас нема можливості або часу виїхати десь на природу, тут ви просто можете пройтися і насолодитись природою. І що я вам хочу сказати? Ну, іду, а мені пахне. Пахне мені, от просто пахне. Так, і хочу вам показати таку красу. Так, де вона у нас? Ага, ось. Ростуть у нас тут гарні, смачні грибочки, які називаються, ой, красиві які, енталома садова. Такі екземплярчики. І ось тут. Так що дивіться, в межах вашого будинку, в садочках, в парку можна збирати ці смачні гарні грибочки. Так, дивлюся далі. Виходжу, наче більше немає. Так, немає тут. Йдемо з вами далі. І що я вам хочу показати? В такій високій траві теж знаходжу такого великого екземплярчика. О, грибочка цього. І такий розовий гіменофорчик. Ну, такі вже дорослі, вони, ну, вони смачні. Ви їх можете. А ось тут. А ось тут. Ой-ой-ой. Так. Так, це не воно. Ось тут у нас теж грибочки. Так. Збираємо енталома садова. Ой, краса. Ось який молоденький, гарненький. Так. І отак прийшла, думаю, подивлюсь, які тут, я тут часто збираю рослинки, тут липа дуже гарна і таке екологічне чисте місце. Тому я сюди люблю ходити. Так, і грибочки мене не відпускають. Дивимося. Прекрасні. Екземплярчики просто прекрасні. О, яка сімейка. Дуже гарненькі, пахнуть гарно нам. І ось маленькі пішли. О, я й не бачу. Трава така висока, їх і не видно. О, треба уважно дивитись, і он маленький. Так, ану, з ножем руки, капець. Так. О, ось який гарненький, товстенький. Так. І оці забираємо.
Тому виходьте, дивіться, люблять вони дуже біля шиповника, біля глоду рости дуже люблять. Люблять біля таких оце, як ой, ірга, кущ. Ага. Так, дивлюся. А, і тут хтось уже наступив на нього. Так. Порозкладала кубками, тут кубка, і там он кубка, яка гарненька. Так, забираємо. Ой, чудові які. Ніжка в них тут доволі довга, тому що травичка висока. Їм потрібно звідти вискочити, і вони оце так ростуть. Ой, пахне так, кущик цвіте. І тепер під ним дивлюся уважно. У нас знову ентолома садова. Ой, гарно як. Гарненький, дуже волого. Земля тут дуже волога. О, я думаю, вони ще тут теж будуть. Ой, гарненькі. Так, ось уже яка кубка в мене. Так, і будьте уважні, кліщі ніхто не відміняє. Кліщі, де травичка вище, і кліщі тільки так. Вдягайте світлі речі і слідкуйте, щоб вони до вас не чіплялися. Так, іди. Все. І парк вам. Ось вам парк, не ліс, але де вищенька травичка, вони там є. Тому будьте уважні. Хочу вам показати отаку красу. Ой, отаку красу. Сосна. Якийсь вид красива така, цікавий, такі волохаті гілочки. Ну, стоїть така красива волохата сосна. Так, ідемо далі. Ось яка красива. А які красиві шишки! Ай, подивіться, які красиві шишки. Витвір мистецтва. Красиві які. Я таких ще не бачила. Якийсь вид сосни просто дуже красива. Шишки, ну, краса яка. Дуже красиво. І ось сюди, наче намальовані.
Може, хто знає, підскаже. І он які красиві. Он які красиві. Може, хто знає, підскаже, що це за вид сосни. Ох, і красунечка. Очі намальовані. Така ох, волохата. Так. Прогулянка просто чудова. Вон, бачу, теж по парку, але людина ходить, грибочки збирає. Не одна я. Ростуть сосни, он навіть бачу, хтось там, то, мабуть, з того року у нас гніздо. І дивлюсь, ще є тут маслючки. Вже ж пішов азарт, як то кажуть, да? І бачу, у нас тут такі гарні доволі екземплярчики ростуть такого маленького, смачненького. Оце вам і прогуляночки грибочка, який називається стробілюрус. Отакі. Він без відварювання йде на пательню. Помили. Мені ще подобається дуже він на спецію, висушую, а потім роблю спецію з травами і з ним також. О! Знаєте, це не так, як від жадності, але не в кожного є спроможність піти до лісу. Не всі можуть вийти до лісу, в деякі ліса зовсім не можна йти. А отак вийти до парку десь і подивитися грибочки, і вони тут є. Такі стробілюруси, так, ось такі доволі немаленькі екземплярчики. Ніжка в них тут така длинненька. Гарний смачний грибочок беріть, маленький, але отак, щоб взяти на пательню і енталому садову, і додати стробілюруса. Все, і ви вже маєте смачний сніданочок, корисний, смачний сніданочок. А можете піцу зробити, можете з капусточкою. Я робила деруни, до речі, із енталоми садової, додати стробілюруса, і буде у вас смачний сніданочок. Чудово підпарює на дощ. Ну, поки дощу немає, гуляємо з вами. Пташки, вітер, такі легенькі, сонечко. Ну, дуже гарно. Ага, іду з вами балакаю. Подивіться, що робиться. Ай. Ну, іду з вами балакаю. А ви гляньте, що робиться.
Ай, ентолома садова. Чудова, молоденька, дуже багато. Ага. Хтось уже її брав і викинув. Людина не розуміється, а я буду зараз з вами тут все передивлятися. Так, ану. Так. Ой, чудово, там курточка, тут сумка, а тут грибочки. Такі гарні екземплярчики. Ну, значить, хто любить збирати грибочки, завжди беріть з собою пакетик. Ой, чудові екземплярчики і маленькі, воно які гарненькі, але тут треба їх обережно, щоб не зламати. Ой, щоб у вас був, знаєте, як такий набір грибника з собою. Тому що якби, ну, не так, виковирювала б я ці грибочки, ну, але, думаю, візьму ножа, ну, чомусь взяла. Ось екземплярчики, вже ось підсох один, але він не червивий. Трішки підсихає, ну ви його в водичку поклали, і він у вас став як зовсім молоденький, тільки виріс. Он які екземплярчики. Якась трава пахне дуже гарно. Так. А ну провірю. О! І тут у нас красунчики ростуть. Так, гарненькі. Так, ось сюди гарненький. Так, ось сюди бачу гарненький. О! Ой, люди не знають ці грибочки, їм так от оглянули, повикидали. А ми ж з вами вивчаємо, правда? І завжди будемо з грибочками. Як кажуть деякі, колись мені одна людина каже, ой, бур'яну на ці грибочки, каже, ой, бур'яну назбирала. Вирос, ну як оце? Добрий бур'янчик, якби його побільше. Ви не розумієтеся, то не беріть. Ну, люди, знаєте, як деякі люди ходять чисто за, ну, для них грибочок це там маслючок, підосичник, білий. Ну, це таке, хай шукають. А я знаю, що ці грибочки дуже смачні. І оце що? Прогулянка парком. Такі чудові, гарні грибочки. Так, забираю. Так, ось. Ось.
На одному місці прекрасні, гарненькі у нас тут лугові опеньки. Смачний, гарненький. Дуже люблю цей грибочок. Він такий, може хтось і не зрозуміє, як можна отакий маленький їсти, любити. Але це хто не розуміється, а хто розуміється, той мене зрозуміє. Так що лугові опеньки у нас тут починають теж рости. Ось. Ось маленькі скільки. Так що дуже асортимент грибів розширюється. Ой. І оце вам прогулянка по парку. Ой, друзі, хотіла ж вам казати до побачення, але думаю, йду вже із цього парку, і тут такий садочок невеличкий, сливовий. І не виходить мені сказати до побачення. Називають ці грибочки ентолома садова, але дуже багато в різних регіонах називають по-своєму. Підсливники, підвишники, ну це такий народний етнос. І реально тут у нас ентолома садова, ну, підсливник, тому що під сливою росте, і її тут, ой, дуже багато, але трава висока, дуже важко. Ой, красунчики! Ой. Так що дивіться, по садочках. Ой, десь іще бачила, ага, ось сюди, оно де, ой. Збираємо з вами, виймаємо обережно. Тут біля дерева в травичці ще земелька така доволі гарна, волога. Ніжка просто така, ай ось сюди. А оно де скільки. Ой, друзі, це що? Оце вам прогулка по парку. Так, ану, десь я бачила. Ага, ось сюди. Ой, які, ой, ціла, які великі. Трава висока. Ой. Іди, он, бачимо, вони зовсім гарненькі, не червиві. Ой, цілі букетики. Це вам і до лісу не треба ходити. Так, і тут гарненькі які. Так, треба обережно. Ого, багато як.
Ой, поховалися. То вже як один знайшли, то дивіться, обов'язково будуть іще поруч грибочки. Обов'язково. Так, іди ти до мене, щоб обережно, щоб не поламати. Он ніжки, які в них. Тому що висока трава і вони витягуються. Ой, які гарнесенькі. Так, складаю в кубку і піду дивитись далі. Тоді вже позношу. Скільки багато. І ось вам теж екземплярчики гарнесенькі. В травичці багато. Ось о які. Так, немає ні дня без грибів. Гарненькі. Дуже обережно треба з ними поводитися. Так. І там воно де. Скільки. Ой-ой-ой. Горбики. Ні, нема. Немає. Так. Ходжу, дивлюсь. Трава дуже висока, тому обдивляюся. І знову у нас тут біля сливок екземплярчики. Теж бачу такий підсохший. Цей гарненький. Беру і воно де. Ой, бачимо, як вони вилазять із земельки, ці грибочки. Так, попробую дістати, я вже і ножа поламала, ну вже ж буду таким ножем. Отак. Виймаємо. Отак, Люба він із такими... О, краса яка! Який гарнесенький. Оце вам так із земельки він і вилазить. Так. І ось сюди скільки. Ой, і тут. Це не можна вийти. І ось сюди чуть не наступила. Он які хорошенькі, молоденькі, які світленькі зовсім. Видно, що тільки-тільки повилазили. Ой, ой, класнючі які. Дуже подобається. Так, а тут. Ой, ось які. Ой. Це вам біля сливок. Вони трішки відрізняються. Тут вони такі більш світлішенькі. Ай, може, що молоденькі зовсім. Вон яка краса.
Ой, ой, гарненькі. Ой, який красивий. Тут теж класнюче. Це вам прогулянка. Це просто вийшла на прогулянку. Ой. Ой. Ой-ой-ой. Ніжки длинненькі, длинненькі. Екземпляри просто. Треба буде ще сюди навідатися, тому що тут грибочки, а ось сюди обминула. Вони як, ну от знайди його, да, як не знаєш, ти його не побачиш. А як знаєш, ой, так. Ой. <laughs> Шапка Мономаха. Ай. Гарненькі. Так, а ну провіримо зараз з вами, які вони. О, це що, да? Так, дивіться, ай, краса. Щас я їх пообрізаю, бо незручно мені цим ножем. Так, але ми бачимо, а і ось сюди йшла ж. О, дістаю. Щось там їх так багато. Виймаю. Да, три штучки. Так, наче більше тут немає, але гарненькі такі. Ага, немає. А це що? А це що, а? Так, екземпляри просто безподобні. Так. Ой, така красива, гарненька. Пухвастаюсь. Угу. Бігала, бігала. І ось о, он як глибоченько вони мають мікоризму з цим деревом. І видно, як він росте, цей грибочок прямо від корнів. Отак вони друг друга, отак вони один одного і підтримують. Грибочок дерево, а дерево грибочок. Ой, виймаю. Ой, яка ніжка. Ай, красунчики. Красунчики. Немає слів. Немає слів. Куди не глянь, грибочки. Куди не глянь, грибочки. Тут просто ними всіяно.
І гарненькі, видно, що молоденькі, такі ще світленькі. Куди не глянь, грибочки, грибочки. Тут грибочки, там грибочки, там грибочки. Ось о грибочки, ось грибочки, ось грибочки, ось грибочки. Ось, ось. Там під травою, тут, тут. Ой, оце вам і сливки. Так, не думала навіть, не гадала, щоб стільки. Так. Дуже багато, вже вам, друзі, не буду показувати, як я їх знімаю. Просто потім покажу весь врожай. Добре? Ну, на цьому самому місці. Оце на одному місці скільки грибочків. А тепер іще вам покажу інше місце. Тут грибів я в шоці. Ось сюди куча, яка з грибів в траві, але гарненькі які. Ось які екземплярчики. І ще їх тут реально повно. Дуже багато. Так, друзі, прошу вашої підтримки, а це ваші лайки і ваші коментарі. Як не сподобалося, ставте дізлайки. Також, звісно, запрошую до себе нових підписників. І дуже вдячна цьому садочку за такі подарунки, за такі гарні грибочки. Всім нам бажаю миру і добра, і до нових зустрічей.